Чи відповідальний Володимир Зеленський за корупцію в Україні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу відрефлексувати на останні соціологічні опитування. Ви знаєте, є брехня, є велика брехня, а є соціологія. І от коли ми спостерігали за соціологічними опитуваннями раніше, особливо там півроку тому, рік тому, нам малювали просто захмарні, феноменально захмарні рейтинги Володимира Зеленського. Деякі з очільників соціологічних груп там співали ну такі дифірамби Володимиру Зеленському. Я не знаю, що буде з Україною, якщо Володимир Зеленський не піде на другий термін. Приблизно таке дослівно один із очільників колись сказав, чим назавжди увійшов в історію бридкої української політики. Проте теперішнє соціологічне опитування, воно зроблено не на замовлення українських політиків, і воно проведено відразу кількома соціологічними групами, тому воно є достатньо важливим і репрезентативним. І, власне, я хочу озвучити вам результати. Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова та Київським міжнародним інститутом соціології провели два всеукраїнські опитування щодо сприйняття українцями загрози корупції. Зокрема, оцінили роль влади та вимоги до змін під час війни. Основні результати дослідження. Сприйняття відповідальності президента за корупцію у виконавчій владі під час війни. Станом на початок липня 2023 року 78% респондентів вважають, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Не погоджуються з цим твердженням лише 18%. 78% опитаних в усіх регіонах України з певною репрезентативною вибіркою, так званою, стверджують, що Володимир Зеленський несе пряму відповідальність за корупцію в Україні. 18% вважають, що ні. Ну, напевно, є прихильниками цар хороший, бояри погані. Тут варто зазначити, що українці старшого віку більш вимогливі до президента, ніж молодь. Якщо серед опитаних віком 18-29 років 70% погоджуються з тезою, що глава держави несе відповідальність за корупцію, то серед людей віком 60+ частка критично налаштованих зростає до 81%. Інших суттєвих відмінностей за матеріальним становищем чи регіоном проживання немає. Тобто в всіх регіонах картина приблизно однакова. В всіх рівнях заможності картина приблизно однакова. Молодь 70%, ну це пов'язано з тим, що відбувається дуже велика дебілізація освіти, і молодь в принципі не розуміє, як працює влада. Плюс дуже багато брехні виливається, знову ж таки, єдиний телемарафон.
Та й не тільки влада. Але це окрема тема. Насправді це одна з небагатьох хороших новин українському інформаційному просторі, за останні багато місяців. Чому? Тому що вона повністю руйнує міф, який нам нав'язують. Всі тотально підтримують президента. От всі українці настільки сліпі і дурні, що не бачать злочинів, не бачать корупції. Цікаво, а якби зробили таке ж саме опитування по Чонгару, хто винен за розмінований Чонгар? Якби зробили таке саме опитування, хто винен в тому, що не заблоковані білоруські дороги? Хто винен в тому, що гостомельський аеропорт залишився голий перед нападом? І ще багато запитань з такого розряду можна було задати. Але дане опитування – це дуже хороша, дуже яскрава ілюстрація. Підтримка Зеленського – це великий міф. І це зараз ще вголос основна частина населення України не говорить про кров на руках Зеленського. Про те, що через його свідому бездіяльність і через частину його діяльності Україна повністю провалила підготовку до повномасштабного вторгнення. Десятки тисяч загиблих, мільйони вимушених біженців – це лише малі наслідки його діяльності. Зеленський, на мою думку, дійсно несе всю відповідальність за ці речі. Він може не розбиратися, не розуміти механізми, в нього немає на те належної освіти і знань, хоча він людина, звичайно, розумна. Належної освіти немає, тому що насправді цей диплом юриста, який в нього є, він його отримав завдяки батькові, а не завдяки тому, що він там ходив на навчання і навчався. Там проскакували в ЗМІ навіть інформація в свій час, що різні там його одногрупники, однокурсники його насправді не бачили. Але питання не в тому. Ви знаєте, коли Володимир Зеленський робив першу зустріч з громадськістю, це була зустріч з фермерами, він же ж перше за що взявся, це продавлювати антиконституційний розпродаж землі і надр. І він розказує, зі сцени починає там, а от тоді, ви знаєте, ринку землі немає там тільки в кількох країнах світу, і Куба, Венесуела, ще щось. А ми на задньому фоні, якраз де середина між рядами ми там знаходились, ми починаємо кричати: а Ізраїль? А як в Канаді? І він навіть на секунду замовчав. І потім, коли він втікав, бо дуже вже в нього важкий був графік, ми з друзями тоді його зупиняли, після того там відбувалася зустріч з фермерами. Так от, коли ми його зупиняли, і був такий візуальний контакт очі в очі, то добре стало зрозуміло одне. Він дуже глибоко тоді, в 19-му році, усвідомлював, яке зло для українського народу він робить в питанні розпродажу землі і надр.
Він дуже добре це розуміє, але він це виконує. Виконує через те, що за ним є хтось, є певні сірі кардинали. Виконує через те, що хоче на цьому заробити, і виконує через те, що в тому числі і на нього є різні важелі впливу, про які ми можемо тільки здогадуватися. Але дане опитування, воно дуже позитивне, тому що воно показує, що українці все-таки щось хоча б на рівні інтуїції, але розуміють. А це означає, що ці всі опитування, де в нього підтримка 80%, як зараз Путіну малюють на виборах, така собі путінізація України, ця підтримка фіктивна. А коли питання пролитої крові, пролитої через його винуватість, ще почнуть піднімати, ну, тоді його реальна підтримка стане зовсім інша. Тільки питання в тому, що для реалізації будь-чого хорошого потрібна українська сила. Але це не питання даного відео. Я, власне, ділюся цим позитивом з вами, тому що позитиву в наш час дуже-дуже небагато. Але конкретно це опитування, яке говорить, що 78% вважають, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях, це дуже добре. Це надзвичайно добре. Це означає, що переламати ситуацію ми точно можемо. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Підписуйтесь на мій інший канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово.